Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня тема у нас буде електрика та енергетика. Ось перед нами такі дві таблички є, я склав. Відповідно, вони, можливо, будуть комусь корисними. Зараз давайте їх ближче переглянемо. Перша табличка у нас це таблиця вибору автоматичних вимикачів за потужністю та підключенням. Відповідно, у нас ось тут є колонка автоматичні вимикачі. Ось тут у нас однофазне підключення, відповідно, мережа двісті двадцять вольт змінного струму. Тут триста вісімдесят вольт, мережа змінного струму, підключення трифазне. Відповідно, якщо нам потрібно вибрати автоматичний вимикач на відповідну потужність, для прикладу візьмемо вимикач на один ампер, відповідно, максимальна потужність буде становити нуль цілих дві десятих кіловата. Це в мережі двісті двадцять вольт. У мережі триста вісімдесят вольт буде становити один і один кіловат при з'єднанні трифазним трикутником і при з'єднанні трифазним зіркою чотирьохполюсний автоматичний вимикач нуль цілих сім десятих кіловата. Далі беремо автоматичний вимикач шість ампер, відповідно максимальна комутаційна потужність буде становити один і три кіловата в мережі двісті двадцять вольт. Як бачимо, це однофазне з'єднання, однополюсний автоматичний вимикач, також однофазне з'єднання, тобто ввідний автомат, двохполюсний автоматичний вимикач також буде становити один і три кіловата, це шестиамперний автомат. Далі автоматичний вимикач, якщо на шість ампер трифазне з'єднання трикутником в мережі триста вісімдесят вольт буде становити шість і вісім кіловат, трьохполюсний автоматичний вимикач, і чотирьохполюсний автоматичний вимикач при з'єднанні трифазним зіркою буде становити, як бачимо, чотири кіловата. Ну, тут далі є десять, шістнадцять, двадцять п'ять, ну і до шістдесяти трьох ампер. Ну і візьмемо, скажімо, якщо сонячна електростанція потужністю от така на триста вісімдесят вольт, зараз дуже багато будується, зараз вже трішки менше, відповідно, зелений тариф не так актуальний. Автоматичний вимикач шістдесят три ампера, відповідно трьохполюсний автоматичний вимикач трифазне з'єднання трикутником сімдесят один і вісім кіловата, трифазне з'єднання зіркою, чотирьохполюсний автоматичний вимикач, відповідно сорок один і шість кіловат максимальна комутаційна потужність. Далі у нас є така ще одна табличка. Це в нас порівняння мідних жил та проводів і кабелів з алюмінієвими провідниками та кабелями. Отже, дивимося, якщо у нас переріз кабеля буде становити, ну, візьмемо два і п'ять міліметрів квадратних, максимальний струм двадцять сім ампер, відповідно потужність максимальна п'ять і дев'ять кіловат. При напрузі триста вісімдесят вольт двадцять п'ять ампер і шістнадцять і п'ять кіловата. Далі алюміній провідник, відповідно, як бачимо, це мідний, це алюміній буде у нас перерізом два і п'ять міліметрів квадратних, максимальний струм двадцять ампер, чотири і чотири кіловата, відповідно напруга змінного струму дев'ятнадцять ампер і дванадцять і п'ять кіловата, триста вісімдесят вольт змінного струму.
Ну, переріз чотири квадрата, чотири міліметри квадратних, відповідно, у нас будуть такі результати. тридцять вісім ампер, це мережа змінного струму триста вісімдесят вольт, відповідно, максимальна комутаційна потужність вісім і три кіловата. тридцять ампер, триста вісімдесят вольт, дев'ятнадцять і вісім кіловата при трьохсот вісімдесяти вольтах. чотири міліметри квадратних алюмінія, максимально двадцять вісім ампер, шість і один кіловат, двадцять три ампера, п'ятнадцять і один кіловат, це триста вісімдесят вольт. Візьмемо ще шість міліметрів квадратних, ось сорок шість ампер, мережа змінного струму двісті двадцять вольт, десять кіловат, десять і один кіловата. Напруга триста вісімдесят вольт, сорок ампер, двадцять шість і чотири кіловата, триста вісімдесят вольт, це мідний провідник. Взяти алюміній провідник, максимальний струм буде становити тридцять шість ампер навантаження, відповідно сім і дев'ять кіловата, і мережа змінного струму тридцять ампер, дев'ятнадцять і вісім кіловат. Ну, ось тут є аж до ста двадцяти міліметрів квадратних розраховано. Як бачимо, якщо у вас якась потужна система стоїть, для прикладу візьмемо двадцять п'ять міліметрів квадратних, у нас максимальний струм в мережі двісті двадцять вольт буде становити сто п'ятнадцять ампер, двадцять п'ять і три кіловата, відповідно триста вісімдесят вольт мережа, дев'яносто ампер, п'ятдесят дев'ять і чотири кіловата, це мідний провідник. Алюміній, відповідно, провідник або кабель перерізом двадцять п'ять міліметрів квадратних буде становити максимальний струм вісімдесят п'ять ампер, вісімнадцять і сім кіловата і мережа змінного струму, відповідно, сімдесят ампер, сорок шість і два кіловата. Ось такі дані, така табличка, можливо, буде вона комусь корисна. Електрикам, енергетикам, альтернативщикам усім покажу іще ось цю табличку зараз. Це в нас таблиця вибору автоматичних вимикачів за потужністю та підключенням. Отже, таким сьогодні в нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!